Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. I'm a man. I spell M A. Stand in line. I can make love to you, baby, in an hour's time.
Отже, шановні, сьогодні в нас в полі робота. Оскільки у нас є історія на вулиці, і ми вже поставили сюди камеру робот на 4 мегапікселі з лінійки WizColor, ми вже тут працюємо. Але разом з тим ми сьогодні в ці ж умови поставимо нову WizColor 8 мегапікселів і пробну експериментальну модель WizColor дуальну камеру 2 плюс 2 мегапікселі. Тобто фактично у нас буде стояти 2, 4, 8 мегапікселів в однакових умовах. І ми будемо тестувати і пробувати, що таке WizColor різної роздільної здатності в однакових умовах. І потім ви побачите результат. Погнали монтажить! Отже, друзі, ми проінсталювали камери у нас на стенді, який у нас знаходиться на локації під відкритим небом. Всі три камери у нас зараз стоять в однаковій сцені, грубо кажучи, вони дивляться на один і той самий кадр. Зараз я заходжу з телефона і ми будемо дивитися реальну різницю в деталізації між цими камерами. Погнали! Перша камера у нас, зверніть увагу, от я зараз зайшов, з'явилася іконка, дивіться, дротове з'єднання. Тобто камера має, якщо у камери є можливість Wi-Fi і дротове з'єднання, вона вам буде навіть іконкою показувати. Дивіться, значить, в першу чергу заходимо на WizColor 2 мегапікселя, ви пам'ятаєте, це 2 плюс 2, там 2 мегапікселі панорама і 2 мегапікселі поворотна частина.
Заходимо. Значить, ось у нас наш перегляд. Керування. Давайте PTZ частиною. Да, от у нас верхня частина — це PTZ. Бачите, нижня підписана WizColor 2MP Pano. Да, це я підписав. І давайте от зараз наглядний приклад в деталізації. Тобто картинка досить прикольна, сочна. Вон, дивіться, стоїть бочка з палива чи щось таке. Напис, бачите, Mobil. Ну, скажімо так, до неї по прямій метрів 20, воно розмитенько, але, ну, що ви очікували? Тобто, ось ближче стоїть бусик з номерами. В принципі, досить нормально читається. 2 мегапікселя на ширококутному об'єктиві, все окей. Якби мало б так і бути. Що у нас є? Правила виявлення руху, детекція аудіо, виявлення руху, детекція осіб, транспортні засоби, чутливість, да, це фіксований об'єктив, на ПТ можна виставити так само. Тут автотрекінгу немає на цій камері, але менше з тим. Так, підключення. Це у нас можна підключити, скажімо так, звукову світлову сигналізацію окремо. Нічне бачення ви можете вмикати на двох об'єктивах окремо. Це розумне освітлення, освітлення білим світлом, зараз вимкнене і так далі. Значить, дивіться, да, от ми зафіксували кадр, виходимо і йдемо на цю ж саму сцену на 4-мегапіксельну камеру. У нас про неї вже був огляд, це ця ж камера. І дивіться, та ж сама сцена, той же самий бус. Я беру і наближую вже до бочки. Бачите вже, наскільки чіткіше можна вже прочитати більш чітко напис на бочці. Тобто ну, метрів 20, мабуть, до неї. І ось той же самий бусик. Ще більш чітко у нас виглядає номер. І ну, тут, в принципі, ви бачили по попередніх відосах детекція, отут уже є автоматичне відстеження, детекція осіб, детекція транспортного засобу, можна це все повключати і так далі. Так само нічне бачення, але тут, бачите, немає можливості вимкнути, є розумне освітлення і освітлення видиме постійне. Ну, скажімо так, і цього достатньо. Ідемо на ту ж саму історію, але 8-мегапіксельна, бо ми вчора поставили, якщо пам'ятаєте, Bullet 8-мегапіксельний. Тобто ті дві камери були поворотні, а тут Bullet 8 мегапікселів, тобто класична камера. І саме це 4К. І тепер дивіться, яка різниця, та ж сама бочка.
О, дивіться, як чітко видно напис, навіть он поряд якась он тоталь, по-моєму, мастило. Прям видно малюночки на бочці. Якщо ми переведемося от на номери, вже і номери буде видно. Можна навіть пороздивлятися он написи на будівлі сховища. То іще більш прикольно. І знову таки, тут налаштування там виявлення руху, детекція аудіо. В нічному баченні тут можна також керувати освітленням, і навіть яскравість видимого світла можна також у нас регулювати. Оце регулювання, до речі, зверніть увагу, воно недоступне в попередніх камерах, а в цій камері доступне. Тобто це якраз така розмежування, тобто буліт-камера, вона йде більш професійного рівня. Ті камери йдуть більш такі, ну, скажімо, уклон в consumer лінійку, тобто там, де камера може ставитися навіть як standalone рішення, без реєстраторів, без нічого. Ось, власне, різниця. І зараз я вам покажу ролики. Я знімав їх в різний час, там 19 година, по-моєму, щось там 21. Тобто, коли вже сутеніло, коли стемніло повністю, і ви от зараз в реальному часі побачите порівняння всіх трьох камер в приблизно однаковий час, в однаковій сцені, і побачите, що це той же самий вже відомий WizColor, який вночі показує як вдень за рахунок дуже високої апертури, дуже крутої оптики, дуже крутої матриці. І навіть повна відсутність там освітлення, там достатньо тільки якогось там фонового, можливо, там відблиску світла від неба, там, від місяця і так далі. Цього вже достатньо, щоб ви бачили в повній темряві майже картинку дуже яскраву, чітку, контрастну. Погнали, зараз ви це побачите. Друзі, фіналізуємо. WizColor – це тема, яка дійсно працює. Вона працює в камерах різного формату, в різній роздільній здатності.
Як я вже казав, камери, які ми ставимо, скажімо так, заради експерименту зараз, це ота камера подвійна 2 плюс 2 мегапікселі і 8. Ми їх зараз пробуємо, тестуємо. По всіх параметрах є розуміння, що це буде працювати, що це цікаво. На сайті ці позиції скоро з'являться або вже з'явилися, але поставку ми очікуємо, будемо їх замовляти. Тож слідкуйте, будь ласка, за сайтом і очікуйте цінову пропозицію, ціна також з'явиться. І, відповідно, ми, скоріш за все, і далі, і далі будемо, по мірі того, як WizColor буде розвиватися, ця історія, ми будемо розширювати цю лінійку, тому що WizColor – це та історія, яку виробник буде розвивати і впроваджувати в все більшому і більшому числі камер в різних варіантах, в різних моделях. Під цим відео буде у нас посилання на попередні наші огляди WizColor, взагалі, що це таке. Також у нас будуть посилання на всі наші соцмережі. Пишіть в коментарі, ставте лайки. Буду радий побачити, почути, що ви думаєте з цього приводу. Всім до побачення!